Моя кар'єра почалася ще з двохтисячних років, коли я прибігав до своїх батьків на роботу ще маленьким хлопчиком. У нас, якщо можна так назвати, ну, сімейна династія працівників. У моєму підпорядкуванню знаходиться чотири бригади, які працюють двадцять чотири години на сім. Моя задача – контролювати правильне занесення викликів, контролювати насичення матеріального складу, як мої слюсарі використовують матеріал, той, що їм видається для ремонтних там яких-то робіт. Ну і взагалі контроль роботи служби. Це робоче місце чергового диспетчера і чергового майстра. Знаходяться в нас телефони сто чотири, прямий зв'язок з лінією п'ятнадцять вісімдесят міськради, робоче місце диспетчера, там журнали різні, різна наша документація внутрішня. Лінія сто чотири, вона взагалі розділяється на дві лінії. Тобто ви, якщо робите виклик на сто чотири, якщо одна лінія зайнята, тобто всі одночасно зараз дзвонять, да, ви автоматично потрапляєте на другу лінію. Зона діяльності Полтавського АЕС – це саме місто Полтава та Полтавське О Т Г, тобто бувший Полтавський район. Для того, щоб люди себе почували у безпеці, моє завдання максимально швидко організувати виїзд бригади, максимально швидко в найкоротші терміни усунути цю аварійну ситуацію, так? Можливо, десь підбадьорити, можливо, десь з якимось жартом підійти, можливо, десь заспокоїти, тому що ситуації в нас різні бувають. Від банального там витоку газу, це для нас банальний, да? Для людини це все жах, катастрофа. Ну і до максимального це і пожежа, і вибухи, і отруєння чадним газом. Наше місто е, поділено на квадратики. Маленькі квадратики, кожен якийсь квадратик відповідає за е, якусь вулицю. Скажімо так, надійшов нам виклик. Е, я зараз стою там біля ЦУМа, мені відчувається запах газу. На пам'ять, ну, всі мережі просто фізично не запам'ятати. Тому всі газові мережі у нас знаходяться на, скажімо так, на такій нашій карті. Ми вибираємо квадратик чотири, там чотири. Далі підходимо, все це розділено також на такі ячеєчки. Вибираємо потрібну нам ячейку, ну і дістаємо планшет. Тут, скажімо, у нас ЦУМ. І ми бачимо, що біля ЦУМа проходить газова мережа. Тобто ми вже розуміємо, що дійсно можливо там витік газу. Ми беремо цей планшет, тому що тут указані і наші мережі, і мережі суміжних організацій, таких як там Полтава-Водоканал, Полтава Теплоенерго, телефонні кабелі, каналізація, ну, тобто суміжні мережі. У нас є такий прилад, він називається Варіотек. Це високочутливий газовий аналізатор. Ми ним користуємося, якщо обстежуємо підземні газопроводи. Виклик, який закарбувався в пам'яті, це в минулому році ввечері. Така погода була, осінь, холодно. Надходить дзвінок від оператора сто три, тобто швидкої допомоги. Отруєння чадним газом. Збирається бригада слюсарі, виїжджаємо на цей виклик і по дорозі вже на виклик, ну, мається надія, що, можливо, це помилка, тому що всі люди, всі помиляються, можливо, просто зле стало людині. Приїхавши уже до домоволодіння, так, потрапили в кімнату, домогосподарка користувалася несправною автоматикою безпеки пічного опалення. Були наявні сліди тріщин в обмуруванні, тобто в зв'язку з тим, що була сира погода, плюс тріщини, плюс несправна автоматика безпеки, чадний газ потрапив в ту кімнату, де вона сиділа, відпочивала. Це приміщення, тут знаходяться побутові кімнати наших слюсарів. Тобто це кімната, де вони приймають їжу, підвищують свою, скажімо так, кваліфікацію. Зараз ми бачимо, слюсар повторює, скажімо так, правила безпеки системи газопостачання, постійно поновлює свої е, знання. Зараз ми можемо подивитися кімната відпочинку наших слюсарів та водіїв. Тобто е, вночі водій може відпочити. На території нашого підприємства знаходиться медичний пункт. Постійно знаходиться медична сестра, яка при потребі може провести огляд чи абонента, чи працівника, ну і надати першу домедичну допомогу та викликати швидку допомогу. Кожного ранку зміна, яка заступає, вона перевіряє комплектацію автомобіля. Тобто все згідно цього переліку повинно бути в наявності. У нас є і підмінний фонд, так називаємий лічильників газу. Якщо закінчився термін повірки лічильника, ми встановлюємо підмінний фонд, а той забираємо. Ну, стандартний набор знаходяться наші знаки, і лопата, і різні наші приспособи, противогаз, каски, рятувальний пояс. Тобто це машина вважається укомплектована для аварійного виклику. Ну, от зараз надійшов виклик, тобто ми зараз піднімаємося, забираємо заявочку, уточнюємо характер е, виклику, забираємо заявочку, адресу і, можливо, проїдемо з нами подивитися, як ми далі будемо працювати.
Якщо такий виклик, е, як ми зараз отримали, запах газу на кухні, е, то на даний момент ми не вмикаємо ні звукову, ні світлову е, сирену, тому що абонента проінструктовано диспетчером перекрити крани, відкрити вікна для провітрювання, не вмикати, не вимикати світло, не користуватись відкритим вогнем. Доброго дня, Полтавагаз викликали?
Заходьте, будь ласка.
В відкритому положенні. Зараз ми відкрили, щоб вже м, обстежується. Ми побачили е, прилад
Потребує заміни.
розташовано на виток газу ми вам усунули, ви зробили все правильно, відкривши вікна, не вимикали світло, перекрили газопостачання. Шановні громадяни, дотримуйтеся правил безпеки систем газопостачання. Ми працюємо двадцять чотири на сім. При будь-якій аварійній ситуації телефонуйте сто чотири.